Так, акумулятор 100 мА у мене, тест провожу. Скільки часу пропрацює, от розрядився вже видно до 3 вольт. Акумулятор, і він ще працює. дозиметр сам вимкнувся. Потім я його увімкнув і він ще продовжує працювати. Тобто ще є деякий запас. Як кажуть, недоторканий запас енергії, щоб потім можна було увімкнути його. І він ще пропрацює якийсь час. От зараз знаємо скільки часу він зможе попрацювати на самому прожорливому лічильнику. Тут запакований з БТ-10А. Всі 10 анодів припаяні. Саме швидкі, бачите, більше 2 імпульсів в секунду на природній фон. Нормально. Отже, 2,99 вольта на батарейці. А зараз подивимося при якій напрузі. Він вимкнеться. Напевно, довго мені прийдеться так чекати. Контрастний тут клас. сюда суперба на сонці яскравому дивитися чорний дисплей. О, вимкнувся. вот, ну, як бачите, 2,99. Ну, вмикаю знову і вот, вмикається. Ось вот так. Все, вимкнувся. По повністю розряджений комунатор. Всем всем, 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 всем,